У п'ятницю 14 квітня у Дніпрі за адресами Полігона 22 та Полігона 25 КП «Міськзеленбуд» ліквідовує цілих три аварійні акації. Робота почалася із самого ранку. Заявки на видалення дерев до комунальників надійшли від мешканців будинків, що знаходяться поряд.
Реагує департамент, тобто мешканці звертаються до департаменту за аварійні дерева. Департамент висилає представників, комісію, і потім досліджують дерева, готують документи, і ці документи передають до комунального підприємства.
Так, дві акації схилилися просто над вікнами верхніх поверхів житлового будинку. Третя ж прогнила біля самого коріння, тому ризик падіння рослини був дуже великий. До масштабних робіт було залучено 10 комунальників.
Ми будемо спочатку видаляти, видаляємо, потім після себе, звичайно, прибираємо територію. Задіяна автовишка, задіяний маніпулятор, за допомогою якого ми будемо підчищати територію.
Щодня комунальники Дніпра видаляють щонайменше три аварійні дерева за різними адресами. КП «Міськзеленбуд» намагається швидко реагувати на заявки городян та прибирати небезпечні рослини якнайшвидше.